Цікаві факти, про які ти не знав. Останній вас шокує. Оригінальна рецептура Кока-Коли містила екстракт коки, але з часом цей інгредієнт був замінений на декоканізований коксин. Рецепт Кока-Коли суворо охороняється компанією. Лише невелика група людей знає його повністю. Під цим відео неможливо залишити коментар, якщо ти підписаний на нас. Найбільший пінгвін мав близько 1,6 метра у висоту та важив приблизно 68 кілограмів. Перший мобільний телефон важив понад 1 кілограм та коштував приблизно 4000 доларів. TikTok знає, хто в вас закоханий. Це той, хто з'являється після натискання «Поділитися», а тоді більша вагітність може призвести до збільшення сексуального бажання у жінок. Напевно, у кожної людини є мрія стати мільйонером. І я не виняток. Ви можете допомогти мені в цьому, і будьте впевнені, вам це повернеться в мільйон разів. Подаруйте хоч гривню, вам це нічого не буде вартувати, а мені допоможе. Монобанка в описі профіля. Залишилося зовсім небагато. Всім дуже вдячний. У деяких країнах працівниці сексуальної сфери можуть зареєструватися та працювати легально.